Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Читаємо книгу Числа. Сьогодні ми послухаємо 34 главу. І сказав Господь Мойсеєві, говорячи: «Дай наказ синам Ізраїлевим і скажи їм: коли війдете в землю ханаанську, то ось земля, що дістанеться вам у наділ, земля ханаанська з її кордонами, південна сторона буде у вас від пустелі Син біля Едома, і піде у вас південний кордон від кінця Солоного моря зі сходу, і простягнеться кордон на південь до узгір'я Акравима, і піде через Син, і будуть виступи її на південь до Кадес-Варні, звідти піде до Гацар-Адара і пройде через Ацмон. Від Ацмона простягнеться кордон до потоку Єгипетського, і будуть виступи його до моря. Кордоном західним буде у вас Велике море, це буде у вас кордон на заході, тобто Середземне море. На півночі ж буде у вас кордон від Великого моря, проведіть його до гори Ор, від гори Ор проведіть до Емафа, і будуть виступи кордону до Цедада. Звідти піде кордон до Цифрону, і виступи його будуть до Гацар Енана. Це буде у вас кордон північний. Кордон східний проведіть собі від Гацар Енана до Шефама, і від Шефама піде кордон до Рибле. Зі східного боку Аїна, потім піде кордон і торкнеться берегів моря Кинереф зі східного боку, і піде кордон до Йордану, і будуть виступи його до Солоного моря. Це буде земля ваша за кордонами її з усіх боків. Тобто чітко визначені кордони, і в нас теж є кордони, ми теж вже і про це з вами говорили, але давайте собі коротенько згадаємо, що кордони в нас не лише є адміністративні, не лише кордони областей, це все важливо для нас, але є і кордони також духовні, кордони моральні, є кордони сім'ї, навіть кожне господарство має свій кордон, тому що є якась певна огорожа, є якась межа, яку не всі можуть переступати, коли захочуть. Тобто в людини є своє приватне життя, і кордони також має церква. Ну, церква має кордони як і адміністративні, так і духовні кордони. Тобто є певні обмеження, наскільки ми можемо спілкуватися з іншими людьми інших релігій. Нам церква теж встановлює кордони. Ми можемо прослідкувати таку тенденцію, що от ті, кого ми називаємо святими, в них було стільки багато любові, А любов знімає з людини страх, знімає з людини якесь непорозуміння, що вони дуже часто спілкувалися з представниками інших релігій і молилися за них, і допомагали їм, і до них багато приходили з інших церков або навіть з інших релігій за допомогою, і дуже часто були почуті. Але для цього потрібно мати любов. А оскільки ми недосконалі, то через те нам дані ці кордони, і ми маємо зі смиренням цих правил дотримуватися. Але, ну, знову ж таки, щоб ми зверхньо не відносились до інших, щоб ми завжди мали смирення. Все треба робити із смиренням, і буде спасена наша душа. Читаємо далі. «І дав повеління Мойсей синам Ізраїлевим і сказав: ось земля, яку ви розділите на наділи за жеребом, яку повелів Господь дати 9 колінам і половині коліна Манасіїного, тому що коліно синів Рувимових за сімейством їх, і коліно синів Гадових за сімействами їх, і половина коліна Манасіїного одержали наділ свій. Два коліна і половина коліна одержали наділ свій за Йорданом навпроти Єрихона на схід». Сказано, що буде розділено за жеребом. В Христовій церкві така традиція зберігається досить часто, коли обирається предстоятель церкви, то саме якраз через жеребкування. Беруть, там, наприклад, 3 кандидати і за допомогою голосування, верніше жеребкування, взнають, хто ж має очолити церкву. Також в церкві є традиція призначення, наприклад, єпископа чи митрополита на єпархію призначають від церкви. Також настоятелі призначаються. Але інколи бувають ситуації, коли люди роблять свій вибір через жереб. Нас стосується, мабуть, скоріш наше приватне життя, і в нас в житті теж часто бувають ситуації, коли ми не знаємо, як правильно поступити. І дуже важливо знати, а як би було б краще зробити ту чи іншу справу. І треба не просто зі смиренням по-дитячому до цього віднестися, помолитися, сказати: Господи, допоможи мені, вкажи мені, і мати смирення прийняти те, що скаже Господь. І можна просто взяти на листочках, написати, наприклад, два варіанти вирішення справи. Піти до храму, помолитися, причаститися, прийти додому, ще помолитися, виняти листочок, який перший попаде, то і прийняти. Давайте згадаємо, скільки багато було потрачено часу, коштів, зусиль молодими людьми для того, щоб опанувати певну професію, і потім виявлялося, що це не їх. І вони лишали свої дипломи, лишали просто багато років тяжкої праці, І не працювали за своїм дипломом. Скільки в нас тут, ну, бажаючих багато було, наприклад, стати юристами, ну, дуже багато. І вони зазвичай не працюють за тією професією. Ну і прикладів можна навести дуже багато. Чому? Тому що в нас немає смирення помолитися і сказати: Господи, от вкажи мені, як правильно, допоможи мені грішному, тому що я немічний, я дуже вузько дивлюсь, я дуже корисливий, я дуже по-своєму бачу, як мені поступати в житті, а допоможи мені як. І в багатьох питаннях треба покладати надію на Бога. І тоді буде менше проблем і менше буде розчарувань в житті. Тому що Бог гордим противиться, сказано, а смиренним посилає благодать. І от коли людина дуже самовпевнена, коли вона знає, як от турувати свій шлях, то Бог її дуже часто смиряє. От. Ну, але ж потрачені сили, час, здоров'я, кошти. От, і тому от, ви можете знайти, ну, досить часто от священники дають таку пораду, що можна так дійсно написати на листочках кілька варіантів вирішення проблеми, помолитися навіть вдома, почитати акафіст, перед іконою положити ці жереби і відкрити, і прочитати, що от Господь відкриє, то і сприйняти. От, ну, читаємо далі. <clears throat> І сказав Господь Мойсеєві, говорячи: ось імена мужів, які будуть ділити вам землю. Єлеазар, священик, та Ісус, син Навина, і по одному князеві від коліна візьміть для розділу землі. І ось імена цих мужів. І перераховуються представники колін. І закінчується 29 стих. Ось ті, яким повелів Господь розділити наділи синам Ізраїлевим у землі Ханаанській. На цьому ми завершили читання 34 глави книги чисел. І будемо живі, здорові, Бог благословить, будемо і далі читати цю книгу. До речі, у нас лишилося ще дві глави. Слава Ісусу Христу!